У селі Нові Петрівці, що близ резиденції Межигір'я, паніка. Мешканці страждають від нечемності туристів. Вони не лише паркують свої авто на газонах селища, а й смітять та справляють малу потребу поблизу їхніх будинків. Деяким місцевим жителям від такої нахабності навіть стало зле.
Ближайший дом, который возле входа в Межигорье, здесь живет наша соседка, которая, к сожалению, уже не может даже разговаривать, выходить с людьми, потому что за эти там 3 дня, которые уже четвертый, который здесь открыто Межигорье, у нее уже она попала в больницу, она уже находится в таком состоянии, когда не может ходить сама спокойно, у нее уже нервный срыв полный, потому что ее дом первый пострадал. Вот устроили под домом, под забором туалет.
Дискомфорту зазнають і межигірські тварини. Вони не звикли до такої великої кількості людей. Ще пак гості зоопарку безперестану фотографують їх і намагаються нагодувати.
Нужно, конечно, ограничить количество. То есть зашло 100 человек, 100 человек вышло, не постоянный поток. Тогда они будут спокойно реагировать. То есть в данный момент на пятые сутки они достаточно спокойно уже реагируют. То есть травм таких смертельных нет, были небольшие ушибы, там, это самое, царапины и так далее. Но это не катастрофически. То есть
А от відвідувачі від побаченого в резиденції у захваті. Їх все влаштовує, мовляв, туалетів та смітників достатньо.
Здесь есть туалет. 100%, потому что здесь все организационно, и повесили, им, чтобы нигде никто не мусорил, и мусорные пакеты повесили, и все аккуратно, и люди стоят, если где-то у кого-то что-то уточнить.
Між тим, поблизу резиденції процвітає малий бізнес. Тут десятки мобільних кав'ярень і велопрокат. На вихідних велосипедом можна було скористатися безкоштовно. Нині вже за гроші. Найініціативніші продають мапи Межигір'я.
Йде в тому, що я прийшов і не знав, куди йти. У мене навіть по інтернету, по карті я не зміг нікуди пройти. Тому таким чином я вирішив створити для зручності себе, для людей, тому що безліч людей. От, і щоб люди могли зручно пересуватися, знаходити всі необхідні популярні місця, такі як Хонка, там вертолітний майданчик, інші цікаві об'єкти.
Водночас волонтери резиденції скаржаться на величезний наплив охочих, насамперед на вихідних. Тож мають намір поліпшити організацію відвідувань та усунути незручності, з якими стикаються місцеві мешканці.
Те, що робилось цю вихідні, це взагалі жахливо. Тобто потрібні волонтери, які конкретно вміють регулювати на трасі, конкретно регулювати рух автомобілів на далеких підступах. Толерантно, толерантно, але організовувати.
Новопетрівці попереджають, якщо ситуація не вирішиться, діятимуть рішуче. Вже цими вихідними проїзд до туристичного Межигір'я можуть перекрити. Не сотники самооборони, а жителі Нових Петрівців таким чином бойкотуватимуть неналежну організацію візитів до резиденції колишнього президента. Анастасія Асєєва, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».